Зараз ми для вас зробимо персональний розклад на березень, яким буде цей місяць для вас. Під час цього розкладу буде більш тонко задіяна стихія хаосу і ось ця доля ймовірності. Ви зможете обрати саме те, що очікуватиме вас. Із дев'яти можливих варіантів та дев'яти ведучих ключових енергій цього місяця. Почнемо. Уважно подивіться на ці дев'ять карт та оберіть для себе одну. Якщо ви обрали ось цю картку, тут у нас диявол. Березень місяць буде для вас сповнений якихось можливостей, які колись були вами втрачені, або, наприклад, якщо вам десь не додали чогось, десь ви недоотримали, більше вклали і зробили, а отримали менше, ніж очікували, або колись ви були обкрадені кимось. В березні місяці ви отримаєте ось це своє втрачене назад. Це може бути або якась сума, яка прийде вам ні звідки неочікувано, або якась можливість, яка буде перекликатися із вашими цілями на найближче майбутнє. Можливо, ви шукаєте можливість для проявлення, для пошуку якоїсь нової роботи. І ось саме в березні місяці ця можливість буде як начебто компенсувати колись втрачені або вкрадені кимось у вас можливості. Порада заключається в тому, що бачте ці можливості і хапайтеся за них. А також не відмовляйтеся від якихось просто таких фінансових ніштяків, які можуть сипатися на вас ні звідки. Це в березні місяці ви отримуєте те, що колись недоотримали або там втратили. Нехай це вас не насторожує і не дивує. Ви просто отримуєте своє через якийсь час і в якомусь іншому там вигляді або форматі. Приймайте це із вдячністю. Тому бажаю, аби місяць березень пройшов для вас якнайкращим чином і зустрінемося з вами на наступному розкладі на квітень.